Саме пустота у релігійній сфері стала одним з великих факторів, чому християнство було настільки легко прийти та закріпитися в Римській імперії. Уважний слухач запитає, як же так? Але ж ми знаємо, що у римлян була своя релігія, яка походила, безперечно, від релігії грецької, але боги називалися по-іншому і мали дещо інші описи, функції, і там були Юпітер, і Венера, і всі ті інші планети, які ми зараз <laughs> маємо на небосхилі. І здається, що ця релігія була дуже потужною, тому що ми можемо побачити достатньо багато усіляких символів, що її прославляли. Якщо ми підемо в Капітолійський музей Риму, то ми побачимо багато статуй, що прославляють цих богів. Однак, якщо ми навіть порівняємо римську релігію, або правильніше буде її назвати міфологію з грецькою, то ми зрозуміємо, що римляни не ставилися до своїх богів настільки серйозно, як греки. Тобто для римлян боги були швидше структурами, вони не мали якогось такого тілесного або предметного уявлення, як це було у греків. Тобто для греків Зевс був більш ніж реальним чоловіком, який жив більш ніж на реальній, на більш ніж реальній горі. Для римлян Юпітер був швидше частиною вислову «клянусь Юпітером». Тобто вони клялися Юпітером, але це ніколи не заважало їм порушувати ці клятви.